Вітаю! Сьогодні хочу ознайомити вас з нашими новинками вінілу в рулоні. У ванні кімнати, так і на балконі. Можна на стіни, на підлогу. Варіантів просто безліч. Якщо глянцеву ми не радили використовувати на підлогу, бо вона може затертися, то тут, подивіться, всі фактури такі матові, є світлі, є більш темніші, просто для найвибагливіших покупців під світле дерево, під темне таке от, подивіться. Тобто дуже різні відтінки, дуже ретельно обирали по запитам, що хочеться нашим покупцям, і от отримали. Хоча зараз не дуже багато нових надходжень у нас на ринку в цілому, ми все ж таки намагаємося радувати вас і себе, бо дуже от навіть мені просто приємно дивитися на таку красу і вже думаю, де його можна застосувати в себе. І я маю надію, що покупці так само, знаєте, десь там щось їм, можливо, вже пригляділось, вони такі вже, та це ми бачили, це ми бачили, ні, цього ви ще не бачили, користуйтеся, обирайте, бо вибрати дійсно є з чого. Я не знаю, чи видно, тут може бути якась таке чорна <laughs> маленька мушка, але це просто зі складу. Вони е, щойно, можна сказати, з пилу з жару. Тому дуже якісні, все з ними добре, вони чистенькі, гарненькі. Просто фотографували і трошечки нам показали, щоб ми також ознайомилися з нашими новинками. Оце взагалі мені дуже нагадує по текстурі ляні шпалери наші. Вона буде тепла. Ну, вініл взагалі дуже добре зберігає тепло, на відміну від керамограніту. Тобто, якщо бетонна стяжка, він не буде пропускати холод. Буде дуже добре митися оця глянцева. Подивіться, потрапили, так переливається гарно. Видно? Маю надію, що так, що вам видно, які гарні. Тут покажу поближче, бо тут такий дуже мілкий, але дуже такий гарний малюнок. Так, що ми ще тут маємо? Є ось такі. Безпечні матеріали у вінілі дуже, тому можна використовувати в дитячих, можна спокійно у вітальні, спальні, де забажають покупці, там і хай використовують.
Немає обмежень на кухні, так, ми забули, на фартухи дуже полюбляють брати вініл. Він так само добре буде митися, як і глянцевий. На відміну від дерева, якщо покласти на підлогу, буде краще зберігати шумоізоляцію, тобто так, не буде цього цокоту, коли хтось десь пробіг. Дивіться, такий світлий, гарний. Це ще не всі позиції, ще отримаємо надходження, яке у нас зараз на Львові. Маю надію, вам сподобалось. Користуйтесь.